Усім привіт! Ми вас запрошуємо у чарівний світ звуків, мелодій та творчості.
У нашому ліцеї уроки музичного мистецтва – це не просто навчання, це справжня подорож у країну, де кожен з вас може спробувати стати композитором, співаком, танцюристом і навіть диригентом.
Що ж вас чекає на уроках музики у нашому ліцеї?
Ми співаємо веселі пісеньки.
Вивчаємо ритми.
Та навіть створюємо власні мелодії.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Я б ходив до зоопарку мало не щодня, бо сподобалося дуже мені левеня. Левенятко, левенятко, леве, левенятко, я візьму тебе з собою, як дозволить татко. Я візьму тебе з собою, як дозволить татко.
Разі два упор на п'ятий я йтиму кенгурята, починай веселу гру, танго кенгу кенгуру. Разі два упор на п'ятий я йтиму кенгурята, починай веселу гру, танго кенгу кенгуру, кенгу кенгу кенгуру. Кенгу кенгу кенгуру. Кенгу кенгу кенгуру. Гуру!
Don't think about it, just move your body. Listen to the music, sing oh eh, oh. Just move those left feet. Go ahead, get crazy. Anyone can do it, sing oh eh, oh.
Ми знайомимося з різноманітними музичними інструментами, із їхнім звучанням і навіть пробуємо на них грати. Хоча поки що віртуально.
Ми виконуємо танцювальні рухи під музику, розвиваючи координацію та почуття ритму.
Ми граємо в музичні ігри, розгадуємо ребуси, кросворди, музичні загадки, вправляючись у знанні нотної грамоти та музичних понять.
Ми слухаємо музику різних жанрів і напрямків, дізнаємося про їхніх композиторів та їхні твори, розвиваючи свій музичний смак.
На уроках музики кожен із нас проявляє свою творчість, висловлює враження від прослуханих творів. І не тільки усно, ми малюємо малюнки, які передають наші емоції та настрої. А ще залюбки беремо участь у створенні мистецьких проєктів.
Пригадай найцікавіший фрагмент уроку.
Мені так сподобався балет, це було так красиво. Балерини так легко рухались, ніби літали. А їхні спіднички пишні, мов хмаринки. Тепер я знаю, вони називаються пачки. І ще вони танцювали в спеціальних туфельках, пуантах. Такі, щоб на пальчиках танцювати. Тепер я знаю, що балет наче казка, тільки в танці.
А я тепер знаю, що опера – це вистава, де всі співають, замість того, щоб говорити. Є навіть опера для дітей. Ми на уроці слухали одну, вона називається «Плескачик».
Мені дуже сподобалась арія тіста. Воно так смішно співало про те, що не хоче бути колобком і хоче втекти із діжки.
На уроці музики мені найбільше сподобалася космічна подорож. Ми слухали музику американського композитора, яка називається «Зоряний корабель». У нас було таке відчуття, як ми справді летіли в космос. І ми з однокласниками не могли вирішити, які інструменти там звучать. Один говорив скрипка, інший піаніно, а виявляється, що таку музику створюють за допомогою електронних музичних інструментів.
Найцікавішою, мабуть, була фантастична подорож з персонажами музики норвезького композитора Гріга. Головний герой зустрівся в печері гірського короля з гномами, тролями, ельфами. Мені дуже сподобалося рок-звучання цієї музики, особливо фрагмент, коли один із музикантів грав одночасно на трьох скрипках. Це було просто неймовірно. Я ніколи не бачив нічого подібного.
Для мене найцікавішою була віртуальна подорож до батьківщини опери Італії. Ще мені сподобалося побувати у Венеції на карнавалі. Ще я дізнався, що баркарола – це пісня човнярів. Мені сподобалася баркарола, яку написав український композитор Микола Лисенко.
Мені більше сподобалася Іспанія. А ви знали, що слово «Іспанія» у перекладі з античної означає «берег кроликів»? Цікаво, що саме в Іспанії було винайдено п'ятиструнну гітару, і з того часу п'ятиструнні гітари називають іспанськими.
Отож, сподіваємося, ми вас переконали, що в нашому ліцеї урок музики – це маленька пригода, де ви зможете відкрити в собі нові таланти та здібності.
Тож ласкаво просимо у наш світ музичного мистецтва, де мрії стають реальністю.